Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні анонс двадцять першого туру, ну і він буде розбитий на чотири ігрові дні. На цей раз це буде вівторок, п'ятниця, субота та неділя. Чому так? Тому що збірній треба готуватися до матчу з Боснією та Герцеговиною, а більшість збірників, фактично там дев'яносто відсотків, грають за Шахтар, Динамо, там Дніпро один, і тому матчі цих команд виведені раніше на дванадцяте число, тобто вівторок, тобто завтра. Тому ми будемо в будь-якому випадку робити прогнози зараз на всі матчі. Я свої прогнози дам в цьому відео. І ваші прогнози, як завжди, чекаю в коментарях. Ваші прогнози потрапляють в огляди. І відразу скажу, що огляд буде саме в суботу після матчу Кривбас Колос. Тому прогноз на матч Чорноморець Верес ви, ви можете написати, але він не буде враховуватися фактично в цей тур, тому що огляд ми будемо робити раніше, ніж цей матч. Не хочеться чекати, чесно кажучи, огляду із-за одного поєдинку, тим більше невизначального. Тому відразу попереджаю. А так, пишіть, звісно, свої прогнози в коментарях. Перед початком не забудьте поставити лайк, це дуже важливо. Підписатися на канал, якщо ви в нас вперше або якимось чином ще не підписані. Обов'язково, тому що сьогодні ще ми будемо під час того, як буду робити прогнози, оглядати новини, тому що є про що поговорити. Там і звільнення в Поліссі Калітвінцева, і демарш в Зорі, і інші трансферні новини Української прем'єр-ліги ми будемо сьогодні обговорювати. І розпочинаємо ми з першого матчу ел ен зе Черкаси Дніпро один. Він буде у вівторок о тринадцятій нуль нуль. По цьому матчу я буду робити пряму трансляцію. Ну і тут, в принципі, середняк української прем'єр-ліги і команда, яка мала б боротися за чемпіонство і має боротися за там топ три наших місць в У П Л. І, в принципі, якщо порівняти результати обох команд в останніх матчах, ел ен зе показує однакові результати. Поразка, перемога, нічия за три матчі офіційні. Так само і в Дніпра один. Поразка ось в останньому турі, перемога над Оболонню і нічия з Минаєм. Дніпро один зараз демонструє, ну, скажімо так, дуже примітивний такий футбольчик, мало забитих м'ячів. Що не скажеш про ел ен зе, тут вони три пропустили, один забили, один забили з дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тобто, в принципі, теж з результативністю є проблеми в, в обох команд, можна про це говорити, і вони зустрінуться між собою. Звісно, феєрії я в цьому матчі не чекаю, тим більше в останньому матчі вони між собою зіграли з рахунком нуль нуль. Це був матч чемпіонату третього вересня. Які б, звісно, не були схожі результати у команд, як би вони там мало обидва не забивали, але Дніпро один все одно статусніший клуб, там є такі футболісти, як Гуцуляк, Філіпов, Піхальонок, той же Рубчинський. Це гравці, які можуть зробити різницю на футбольному полі. В ел ен зе все-таки такого рівня гравців нема. Тому Дніпро один, звісно, є фаворитом, але Мінус Дніпра один в цій ситуації і на даний момент це те, що у команди нема лавки запасних. Там один Ківінда. Сваток зараз ще й досі на травмі, там проблеми з захистом. Там будуть в будь-якій позиції проблеми, як тільки випаде якийсь футболіст із-за дискваліфікації основний, або травмується, не дай Бог. Тобто в Дніпра один зараз дійсно великі проблеми. Я не кажу, що Дніпро один зараз із-за цього буде програвати всі матчі. Ні. Я в цьому матчі, наприклад, впевнений, що Дніпро один переможе мінімально. Максимов знає, як, як досягати результату навіть в складних ситуаціях. Да, в минулому турі не вийшло це зробити. Але Дніпро один за рахунок класу все-таки буде набирати очки. Буде набирати через тур, не кожен тур, звісно, але буде набирати і триматися на плаву. Все-таки в топ п'ять Дніпро один, я думаю, втримається до кінця сезону. І в цьому матчі я просто що подивився ел ен зе, ну команда поки що ще вкочується в сезон, награє своїх новачків, для цього, звісно, потрібен час, але з кожним матчем більш-менш непогано команда виглядає, хоча в останньому протистоянні дев'ятнадцять двадцять п'ять, наприклад, грав краще, ніж ел ен зе, але зіграли в нічию. Тобто певна доля фарту навіть в ел ен зе є в деяких матчах. В цьому протистоянні, мені здається, вирішить клас Дніпра один, умовно Гуцуляк, чи той же Піхальонок зробить різницю і виграють мінімально. нуль один, я ставлю на те, що Дніпро один візьме верх в цьому матчі. Ну, наступне протистояння — це, напевно, матч туру, тому що Динамо Київ Зоря, друзі. Да, попри те, що Зоря зараз знаходиться в таблиці не так високо, як хтось хотів би, як хотіли б з, в основному вболівальники Луганської Зорі. Вони зараз на, на дванадцятому місці. Але, знову ж таки, є недограний матч, в тому числі і з київським Динамо будуть догравати в квітні на початку, тобто зовсім скоро. І результати. Зараз беремо конкретно результати команд. Динамо Київ втратили очки проти Вереса, не мали б цього робити, але в пенальті таке сталося. Огляд, до речі, на двадцятий тур. Перегляньте, хто ще не бачив, перегляньте огляд. Особливо, якщо ви пишете прогнози, то дивіться, як у нас все працює і в якому форматі виходять наші огляди. Так от, по матчах Динамо втратило очки. З трьох матчів Динамо виграло два, одна нічия. Така ж сама ситуація зараз і в Зорі. Те саме, що ми говорили про, про ел ен зе і Дніпро один, от така сама ситуація і в Зорі, і в Динамо між собою. Е, останній матч, до речі, Зоря обіграла Динамо, і взагалі Динамо Київ востаннє перемагало Зорю в офіційних матчах, це було в двадцять першому році. Тоді один два ледь-ледь Динамо перемогло, тобто дуже цікаві протистояння між ними виходять, я вам скажу. Ем, але, звісно, статус київського Динамо і проблеми Зорі. От зараз про новини давайте поговоримо. Зі стану Зорі невтішні новини зараз приходять, тому що Зоря може не вийти на матч проти київського Динамо, і це серйозно. Гравці там погрожують зараз бойкотом. Ось є інформація, що після перемоги над Минаєм колектив провів зібрання, і на цьому зібранні вони розбирали матч, а також доторкнулися теми якраз кількамісячних боргів по зарплатні та преміальних. Футболісти Луганської Зорі зараз дійсно можуть не вийти на матч Динамо, тому що там заборгованості перед ними, тобто в керівництва перед футболістами кілька місяців, не знаю, три, можливо, чотири. А якщо більше, то взагалі тоді великі питання, звісно, будуть у Зорі. І яка у футболістів має бути мотивація, виходячи на «Динамо», коли вони не отримують зарплатню? Я думаю, ніякої. От, до речі, є навіть перший коментар зі стану Зорі. Бутка запитали, в захисника Богдана Бутка, одного із капітанів команд, чи дійсно команда може не вийти і бойкотувати матч проти «Динамо» і за те, що їм не платять зарплату. Він сказав, поки нічого не знаю, нічого не можу сказати. Тобто читаємо між рядків, що в принципі проблема існує. Тому що якби її не було, Богдан Бутко сказав, ну це маячня, це просто СМІ накручено, у нас все добре, нам виплатять зарплату, ми будемо виходити, битися за цю команду. Він цього не сказав. Він сказав, нічого не відомо, поки що, поки що давайте на паузу цю історію поставимо. Тобто робимо висновок, що в Зорі не все так добре, і перед матчем з «Динамо» це не ок. Що це зараз з'явилося в СМІ, це не ок. І тому це, звісно, на мій прогноз буде впливати. Я вважаю, я вважав і «Динамо» до цієї ситуації фаворитом, і зараз тим більше. Тому що, ну, чи відбудеться це взагалі цей матч? Я надіюсь, що так, тому що він буде завтра, і ми будемо його дивитися, обговорювати потім в огляді. Але я поставлю тут на «Динамо». Я думаю, що, ну, команда зможе обіграти на фоні оцих чуток, на фоні того, що дійсно команда зараз в не найкращому психологічному стані, тому що дійсно не отримувати кошти, ну, мотивацію, де знаходити тоді грати за цей клуб, правильно. Тому я переконаний, що «Динамо» мінімальну перемогу здобуде над Зорею, але буде складно. Ну і тут питання, чи будуть грати орендовані, тому що ми знаємо, Яцик орендований, якщо він не зіграє, це важливий футболіст центра поля. Хто там ще у Зорі, напишіть. Ну, Яцик, от такий явний варіант. В основний склад, якщо він не зіграє, ну це буде пониження класу центру поля у Зорі, і дійсно у «Динамо» тоді буде більше шансів. В «Динамо» повертається Бражко, він в минулому турі не грав. Тобто, в принципі, нормальна робота повинна йти, і я ставлю на те, що «Динамо» переможе мінімально. Я думаю, що Шовковський вже, ну, висновки зробив з минулого матчу проти Вереса, що якщо виграєш один нуль, ну, випускати чотирьох центральних захисників нема сенсу, треба добивати суперника. Я думаю, в цьому матчі ми побачимо інше «Динамо». Наступний матч Шахтар Минай, друзі. Протистояння повного андердога і повного фаворита цього матчу. Тому що перше місце з останнім зустрічається. Ну, що може статися в цьому матчі? Дійсно, нічого, тільки перемога Шахтаря. Шахтар в хорошій формі, як і Минай до цього, але програли Зорі. Е, що цікаво, ну, між ними такі були протистояння завжди інтригуючі, зі скандальчиками. От, і останній матч Шахтар переміг, в принципі, впевнено один чотири. Які шанси у Минай? Це контратака, це якщо Минай заб'є першим, сяде в глухий захист і зможе витрим-, витримати реально натиск Шахтаря до другого тайму, і далі вже, якщо пощастить, вони зможуть не пропустити більше, ніж один гол і зіграти в нічию. От приблизно, ну, таку картину гри я буду чекати. Тобто, якщо Минай не зможе забити першим, пропустить перший, то, в принципі, ми втратимо цей матч, мені здається. Да, Минай може огризнутися, десь зі стандартику забити, але, ну, до цього Шахтар заб'є вже більше. Тому в цьому матчі, ну, для мене інтриги, чесно, немає. Якщо Шахтар тут втратить очки, це, звісно, буде сенсація. В будь-якому випадку, як сенсація була в матчі проти Динамо Верес, коли грали, да, Верес зміг забрати очки. Так само і тут ситуація виходить такою, що, ну, безальтернативно Шахтар має перемагати в два м'ячі. Я ставлю саме на це. Хочеться побачити вже з основи, як на мене, Ласіну Траоре на позиції форварда. Хочеться вже побачити Кевіна, тобто зв'язка їхня доволі непогано працювала, особливо в останньому матчі, коли в стіночку Траоре зіграв з Кевіном. Тобто, в принципі, між собою вони вже починають е- зігруватися. Подивимося на цю зв'язочку вже на фоні останньої команди чемпіонату України. І тут ще й з'явилася ще одна цікава інформація по Судакову. Підігрівають і далі інтерес до цього футболіста. Він зараз перебуває в центрі уваги багатьох клубів Європи. Шахтар був би згодний зараз продати Судакова навіть за п'ятдесят мільйонів. І за інформацією джерела, така сума трошки перевищує ті надії, які покладає Барселона. Саме Барселона цікавиться Судаковим. Також за Судаковим ще слідкує Ліверпуль. Вони зараз конкурують саме за нього. Не знаю, як там, що там, але в будь-якому випадку, я думаю, що цікаво було б подивитися на Судакова в системі Баси. Мені здається, ну це пасовий футболіст. Він зможе грати в цей футбол, він, він може грати в такий пресингуючий футбол, якісний, атакувальний пас, так само і в Ліверпулі, щоправда, вже Клопа там не буде, хто буде наступним тренером, не знаю, але якщо це прийде туди умовний Де Дзербі, то він знає Судакова. Можна і Мудрика туди підтягне. Тому подивимося, влітку в будь-якому випадку, я думаю, доля Судакова вирішиться. А по цьому матчу Шахтар Минай, мій прогноз зрозумілий, два м'ячі, Шахтар має перемагати без проблем. Наступний матч – це Олександрія Ворскла, і я вважаю, що це протистояння є перевіркою для обох тренерів. Для Долганського, наскільки він, ну, дійсно готовий зараз утримувати команду в топ сім, і для Ротаня. Ми отримуємо відповідь, чи зможе Олександрія конкурувати з командою, яка зараз знаходиться там в верхній половині таблиці. Тобто обіграти цю команду і вийти вже на певний рівень. Наскільки от Ротань дійсно і його гра може послугувати тому, щоб команда піднялася в, в турнірній таблиці. Останні матчі команд ми бачили Олександрію проти сильних команд. Олександрії календар не, не дуже окей був. Тому що грати з Шахтарем, Зорею, з Поліссям – це команди, які, ну, борються завжди за високі місця. Ну, Полісся донедавна, тому що там хороші трансфери, але ну, Ротань дав непогані результати з Зорею. Зіграли нуль нуль. Обіграв зараз Полісся, з Шахтарем нуль нуль зіграли. По факту я буду вважати нуль нуль, тому що, ну да, поразка, але ми беремо гру суто, не, не, не сам результат. Тобто, в принципі, Ротань в цьому сезоні ще не програвав. Давайте говорити, як є. Ворскла, при всій повазі, вони програли Зорі. Це був єдиний серйозний суперник цієї команди в двадцять четвертому році. Тому що Верес Ну, несерйозно, як показує практика. Чорноморець в жахливій формі. Ми це побачили. Чорноморець, хоча Чорноморець грав на рівних з Ворсклою і навіть трошки краще, можливо, в деяких аспектах, але в кінці Ворскла змогла там диво гол з навісу забити. Тобто Ворсклі ще не потрапляли сильні суперники, а Зоря, от хіба що і то вони їм програли. Останнє протистояння між ними закінчилось один нуль на користь Ворскли. Цей матч дійсно буде перевіркою для самого Долганського, що він за тренер і що в нього за команда, ну і для Ротаня. І якщо робити прогноз на це протистояння, друзі, я більше схиляюся до позитивного результату Олександрії, але роблю прогноз на результативну нічию один один. Я думаю, що ну, Ворскли дійсно є непогані футболісти, які можуть вирішувати долю епізоду. Знову ж таки, той же М'якушко зараз непогану форму набрав. Є легіонери, Феліпе Родрігес, той же Кане, вони можуть теж в останній третині робити там дива і за рахунок індивідуальних дій вирішувати долю епізоду. Плюс стандартні положення, вони, ми їх теж не виключаємо. Є Ковталюк, форвард, є Степанюк. В принципі, є певний вибір у Долганську. Так, так само і в Олександрії зараз молоді футболісти, хороші, але знову ж таки стабільності цій команді не вистачає. Тому я вважаю, буде щось середнє. Олександрія буде володіти ініціативою, Ворскла більше буде грати від своїх воріт, але більш-менш по моментах ми побачимо рівне протистояння. Тому пишіть свої прогнози на цей матч. Наступний матч, друзі, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Рух. Рух, який має намір все-таки боротися за топ чотири, нав'язувати конкуренцію там лідерам. дев'ятнадцять двадцять п'ять зараз знаходиться в не в кращій ситуації, шістнадцять очків всього-навсього після двадцяти зіграних турів. І це попри те, що там в Оболоні Вереса менше зіграно турів, так само, як і в Миная, тобто в перспективі вони навіть можуть наздогнати. І дев'ятнадцять двадцять п'ять пора набирати очки. Скрипник це розуміє, він, до речі, говорив, що в минулий тур був першим туром, де він грав ромбом. До цього він е, грав там в гібридні схеми, тут уже нарешті він зіграв ромбом, зіграли один один. В Руха результати хороші. В цьому році команда не програє. Е, трошки важкувато вона на початку виглядала цього сезону, але через матчі набирає, наб-, забиває небагато, але цього вистачає для того, щоб не програвати і більше вигравати. І, і вигравати в сильних суперників. Вибачте, Рух грав не з Минаєм, не з Вересом, як це робив, е, не з ЛНЗ навіть. Як це робив дев'ятнадцять двадцять п'ять в останніх двох матчах. Рух грав проти Дніпра один, проти прямого конкурента. Виграли прямого конкурента. Грали проти Колоса, виграли прямого конкурента Колоса. За місця. Тобто, ну, вони, вони якраз душили там Рух, тепер Рух їх просто відсік. Зіграли в нічю, щоправда, з Поліссям, але це був початок сезону. І той матч, чесно кажучи, напевно, був гіршим із цих трьох, який був. Саме з Поліссям видно, що команда ще вкочувалася в новий сезон, так само, як і Полісся. Тому в цьому матчі для мене очевидний фаворит Рух, звісно. Попри все, там дев'ятнадцять двадцять п'ять, контроль м'яча, Скрипник, Юрченко, це все класно, Гармаш. Але структура Руха, вона подобається. Вони зараз реально душать всіх своїх конкурентів. Вони їх, в принципі, обіграли фактично всіх, тих, хто бореться за їхнє місце. І зараз дев'ятнадцять двадцять п'ять, знову ж таки, в різних ситуаціях команди знаходяться. Між собою, до речі, вони грали один один останній матч третього вересня.
Тобто нічийний результат. І взагалом, я вам скажу, в офіційних матчах в останніх трьох команди зіграли в нічию. Я поставлю тут на Рух. Я поставлю тут на мінімальну перемогу Руха і думаю, що команда через ці матчі отримала впевненість, обігравши своїх прямих конкурентів. І зараз буде дійсно ще краще демонструвати свої скіли, тому що ну, дев'ятнадцять двадцять п'ять буде дуже складно проти цього Руха, який знає, як грати за рахунок своїх сильних сторін. А це швидкість, це пресинг, це рухливий футбол, який демонструє команда Пономарьова. Тому будемо слідкувати. Думаю, що ми отримаємо рахунок два один. Надіюсь, що буде ну, три м'ячі хоча б забито в цьому матчі. Наступний матч, друзі, Оболонь Полісся. І станом на зараз, поки я записую відео, у нас одинадцяте нуль третє двадцять четвертий рік. Поки що Калітвінцев ще є головним тренером Полісся. Його не звільнили, але та інформація, звісно, яка зараз доходить, я саме з цього розпочинаю, тому що це важливо. Та інформація, яка доходить, що його можуть звільнити, і, в принципі, вже є варіанти. Варіанти доволі непогані. Полісся все-таки вирішує питання станом на зараз. І правильно робить, тому що нема сенсу чекати до літа. Сенс чекати до літа, коли можна змінити все зараз. Є інформація, що вони візьмуть зараз виконуючого обов'язки головного тренера, наставника Звягеля Сергій Шищенко. Це головний тренер із другої ліги, тобто в другій лізі Звягель знаходиться. До речі, звідти взяли Індукве. Звягель — це взагалі, можна сказати, ну, фарм-клуб, можливо, для Полісся, тобто вони добре знають там і тренерський штаб, і футболістів, але це друга ліга. І брати на виконуючі обов'язки, як на мене, це шило на мило. Калітвінцев, Шищенко, я чесно не знаю його там якість. Можливо, він трохи краще розбирається там в футболі, як можна цю ситуацію виправити і дати результат, але в будь-якому випадку для мене це незрозуміле буде рішення. А от е, друга інформація з'явилася, це те, що Полісся може призначити Патріка Ван Леона, колишнього тренера Зорі, колишнього тре-, головного тренера Шахтаря. І вони прямо зараз вже працюють над тим, щоб е, був наставником все-таки Патрік Ван Леон замість Калітвінцева. Але він, звісно, не єдиний, там ще кілька кандидатів, про які не повідомляється. Тобто ми будемо чекати вже на офіційну інформацію. Як тільки ця інформація з'явиться, друзі, мерщій зараз в Telegram підпишіться. Як тільки стане відомо, чи звільнять Калітвінцева до матчу, шістнадцятого числа вони будуть грати, тому в нас ще є п'ять днів, і в Полісся є п'ять днів. Як тільки його звільнять, поставлять нового тренера, вся інформація буде в Telegram, і ми там її будемо обговорювати. Тому все те, що не буде потрапляти в відео, буде в Telegram. Обов'язково треба бути підписаним, друзі. Так от, чи правильно робить Полісся, що прямо зараз шукає головного тренера? Я думаю, так, тому що нема сенсу тягнути. Видно, що ну, Калітвінцев нічого не побудував, він не перший день в цій команді. Понабирали футболістів, це добре, але На зборах не зіграли. Видно, що Фортюне якось теж не вписується. Кожен індивідуально намагається себе показати, але повинна бути команда. От в Оболоні я скажу, що є команда. Там не вистачає якраз футболістів, які є в Поліссі. От Полісся є футболісти, хороші, якісні. Там не вистачає командних дій, якоїсь нормальної командної гри і завершення в останній третині поля дуже не вистачає цій команді. Створення моментів нормальних, вміння їх реалізовувати. Оцього немає в Поліссі. І результатів нема в Поліссі. В останніх п'яти матчах. Давайте подивимося навіть не на останні п'ять матчів. Остання перемога цієї команди офіційна була коли? одинадцятого листопада е, проти дев'ятнадцять двадцять п'ять. Далі Верес один один, Шахтар нуль нуль, Дніпро один один один, один один з Рухом і поразки над ЛНЗ проти ЛНЗ і Олександрії. Ну це не виглядає команда, яка буде боротися за якісь серйозні місця, звісно. Далеко не так. Ну і Оболонь, звісно, зараз знаходиться не в кращій ситуації, вони в зоні вильоту і їм потрібно включатися. Оболонь це розуміє, але я вам скажу, якщо Калітвінцева не звільнять, якщо це все буде далі тягнутися, в Оболоні є прекрасні шанси забрати очки в цього Полісся, тому що вони й далі будуть тонути. Там, там немає розуміння, в що потрібно грати. Да, в певних матчах вони можуть за рахунок класу того чи іншого гравця вирвати перемогу. І я, в принципі, впевнений, що це, це може статися проти Оболоні. Якщо вони прямо зараз змінюють тренера і поставлять нового на, станом на матч проти Оболоні, я пророкую перемогу просто на морально-вольових, на мотивації, що з'явився новий тренер, це певний, певні якісь зміни вже відбудуться в клубі. Полісся зможе виграти перемогу за рахунок класу тих гравців, які вже є наявні в цьому клубі. Я думаю, що от зміна тренера повинна піти на користь цій команді, і бажано, щоб це був якийсь дійсно тренер, який знає, що робити вдовгу, а не так, виконуючи обов'язки там з другої ліги, з Вягеля когось взяти, поставити і шило на мило. От Патрік Ван Левен – це, в принципі, вихід. Тренер, який може з такими от командами працювати. Він Зорею показав, що він може це робити з Поліссям, чому б і ні. Why not, будь ласка, запрошуйте, подивимося. А я ставлю тут на перемогу Полісся і ставлю, що все-таки до матчу з Оболонью вони змінять тренера. Якого в Телеграм вас запрошую, там ми і побачимо. Далі у нас матч Кривбас Колос, друзі. Це протистояння фаворита і аутсайдера. Хоча, знову ж таки, Колос, команда, яка знаходиться на восьмому місці, донедавна була там на сьомому і намагалася погрожувати Руху і Полісся. Зараз вони трошки віддалилися. Але, ну, знаєте, попри те, що Колос там програв Шахтарю, попри те, що вони програли Руху, це все одно залишається доволі якісна команда з нормальним підбором виконавців. Приблизно як Полісся зараз, да? Вони теж з хорошим підбором виконавців, але показують такий собі футбол і програють фактично. А в Колоса все-таки інша ситуація, там є певна гра, яка працює. Тобто там є побудована система Вишняка, яка в деяких матчах працює. Проти Шахтаря це не спрацювало, тому що, в принципі, проти Шахтаря мало що працює в чемпіонаті. Але, ну, останній матч ми бачимо, Кривбас перемагав. В основному у двадцять третьому році дві перемоги було у Кривбаса.
І, в принципі, Вернидуб, напевно, знає, що робити проти команди Вишняка. І Вернидубу зараз треба перемагати. Їм не потрібно відпускати далеко Шахтар. Але, знаєте, ну, Колос – це команда дійсно з характером. Колоса зараз, до речі, є інформація, що за їхнім голкіпером слідкують команди з англійської прем'єр-ліги, за Фесюном, друзі. Це, ну, це серйозний аргумент. Цей голкіпер – це аргумент. Навіть попри те, що проти Шахтаря він пропустив три м'ячі, але які сейви він робив в цьому матчі. І в кожному матчі він реально показує якість. Йому двадцять один рік, і це підтвердив, до речі, віце-президент Колоса Володимир Ганінсон. Сказав, що нам про це відомо. Я не можу підтвердити про Бундеслігу, але про А П Л можу. Дійсно, за ним слідкують, приїжджали скаути, і він перебуває на радарі зараз в деяких клубів англійської прем'єр-ліги і Бундесліги. Тобто це серйозний рівень. І плюс Шахтар. Шахтар теж хоче підписати Фесюна влітку. Ну і говориться, що за нього будуть просити кілька мільйонів. Я думаю, що це справедливо. Він дійсно от зараз один з найкращих голкіперів української прем'єр-ліги, якщо не кращий. сто відсотків за ті сейви, які він робить в кожному матчі, це фантастика. І в цьому матчі, я думаю, що буде визначальним моментом саме, саме його робота проти Кривбаса, робота в захисті і, звісно, стандартні положення. Плюс там є Тотовицький, він відповідає за креатив цій команді, він може роздавати якісні передачі, тобто є певний клас. Я думаю, що Колос зможе вирвати нічию проти Кривбаса, тобто не програти Кривбасу. І це, звісно, ну, відсіче від чемпіонства Кривбас. Якщо, знову ж таки, Шахтар обіграє Минай, а скоріш за все це і станеться, то ми розуміємо, що Шахтар піде ще вище. Я ставлю саме на це. Колос зможе відібрати очки в Кривбаса, тому що ми бачили в деяких матчах уже, особливо в останньому матчі, Кривбас дуже хитко себе почував. Дуже хитався там результат них в останньому матчі в двадцятому турі. І це десь має обірватися. Я думаю, що саме в матчі проти Колоса. І останній матч Чорноморець Верес. Тут зустрічаються, ну, напевно, дві невдахи старту двадцять четвертого року, як на мене, тому що, ну, команди не можуть виграти в останніх трьох матчах, і в них однакові результати, тобто є нічия і є дві поразки. В принципі, і в Вереса були складні суперники, і в Чорноморця теж, можна сказати, Динамо, Ворскла. Обидві команди грали з Ворсклою, обидві команди програли Ворсклі. Тобто зараз вони зустрічаються між собою, і тут виглядає сильнішим Чорноморець, тому що в останньому матчі проти Ворскли якраз вони зіграли дійсно сильну гру і програли не по праву, тобто, я вважаю, програли несправедливо команда Григорчука. І видно, що команда набирає форму. Верес, ну, скажімо так, з Динамо вирвали, але гри не було.
От зіграли в нічю, але ну, жодного моменту не створили, окрім того пенальті, яке вони заробили в кінці цього матчу. По таблиці ми бачимо, що Чорноморець знаходиться на десятому місці. Вони зараз мають погані результати, так само як і Верес, але ті знаходяться на десять очків нижче, тобто на п'ятнадцятому разом з Минаєм там в кінці турнірної таблиці. Тому, звісно, фаворитом тут є Чорноморець. Я ставлю на те, що Чорноморець все-таки першу перемогу отримає в цьому двадцять четвертому році. Більш впевнено команда виграв-, виглядає все-таки в контролі м'яча, в атаці. Це головне. І я думаю, що от зустріч з прямим конкурентом Григорчук має вигравати. А це прямий конкурент, тому що якщо Чорноморець далі почне віддавати очки от таким командам, які зараз нижче за них, то ну чим тоді Чорноморець буде краще? Тому це прямий конкурент за боротьбу за виживання. І я вважаю на даний момент те, що Чорноморець знаходиться вище в таблиці за Зорю і Олександрію, це тимчасовість, тому що там команди трошки краще грають. І Чорноморцю треба про це думати. Ставлю на мінімальну перемогу цієї команди з рахунком два один. Ось такі мої прогнози, друзі, на цей двадцять перший тур. Він буде розтягнутим, але, знову ж таки, як я говорив, ми огляд запишемо в суботу. Це буде ввечері, тому очікуйте. Прямі трансляції будуть по матчу Шахтар Минай, по матчу ЛНЗ Дніпро один точно, Олександрія Ворскла зробимо, думаю. Ну і, можливо, Кривбас Колос. Теж цікаво буде подивитися, і саме після цього матчу, я думаю, запишемо огляд. Тому, друзі, ваші прогнози пишіть в коментарях. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, заходьте в Telegram для того, щоб не пропускати наступні новини по трансферам, по звільненню в Полісся можливому скоро. Тому це все ви побачите там. А тут дякую вам за перегляд. Чекаємо старту двадцять першого туру вже завтра. Тому заходьте на прямі трансляції. До нових зустрічей.